Вони саме так і підписані. Троє авторів, ми просто їх не змогли знайти, справді, і у Фейсбуку, і ВКонтакті, і вже просто коли шукати в якихось пошукових системах, цей текст міг з'являтися під абсолютно різними іменами. Ми знаходили цих людей, писали їм, бо, звісно, ми намагалися в кожного автора запитати право на публікацію їхнього тексту, і ми запитали, вони казали, ні, ми просто перепощували, ми не автори, і так ми шукали, шукали, і врешті доводилось ставити автор невідомий. Троє авторів у нас з Одеси, і вони теж підписані як невідомі автори, причому їх ми знайшли, але ці люди дуже нас просили, щоб їхні імена в цій книжці не згадувалися. І от ті відповіді, які ми отримали від цих людей, звісно, нас налякали в чомусь, бо була жінка, яка писала, що за цей текст їй ламали двері в квартирі, переслідували її, переслідували її дитину, власне, за те, що вона просто написала, що в Одесі відбулося. Вона була свідком цих подій. Ну і, власне, через те довелося написати автор невідомий, щоб ви розуміли, чому якісь тексти йдуть саме під цим іменем. Але при цьому ми намагалися в кожного автора обов'язково знайти, десь текст поширювався під іншим іменем, то нам вдалося відновити справжнє авторство. І лише 15 авторів у цій книжці, які не відгукнулися. Частина – це тексти із живого журналу, які просто заблоковані і вийти на авторів ми не можемо. Частина не відгукується чи то у Фейсбуку, чи то ВКонтакті. І ми в передмові до цієї книжки пишемо про те, що обов'язково, якщо ви бачите, що це ваш текст, знайдіться, щоб ми знали, хто писав до цієї книжки. Я дуже хочу зараз виділити, розумію, що часу у нас лишається мало, але я не можу не згадати тих авторів, які є зараз тут поруч у цій залі. Хоча б просто згадати їх, якщо когось ми забудемо, ви теж, будь ласка, підійміться і скажіть, щоб всі знали, хто писав до цієї книжки. Власне, я згадаю тих, хто написав мені, говорив, що він обов'язково сюди завітає, а ви, якщо можна, встаньте, щоб ми побачили вас і познайомилися не у Фейсбуку, а от в реальному житті. Тамара Сухенко, чи змогла зайти до цієї зали? Не змогла зайти. Ксенія Харченко, теж я не бачу Ксеню. Дмитро Лазуткін був у коридорі, напевно, не дійшов. Павло Коробчук десь тут був поруч. Татуся Бо, легендарна авторка з Фейсбука, мала теж бути сьогодні на форумі, теж не змогла зайти. Іванна Родчук. От є Іванна. В Іванни тут один текст, вона написала молитву до солдата. Так, тут один текст вашої львів'янки. Олена Анісімова, чи змогла потрапити?
Олена Анісімова переповіла дуже важливу історію, причому це історія з Донбасу, вона переповіла не свою історію, і от я дуже хвилююся, що та жінка, про яку в цьому тексті розповідається, уже 3 тижні вона не виходить на зв'язок. І, на жаль, в цій книжці є такі тексти, з ким ми не змогли сконтактувати люди з Донбасу, які не виходять ні на телефонний зв'язок, ні у Фейсбуку. Христина Воробій, десь я бачила, теж сидить поруч. Текст Христини – це якраз те, про що ми говорили, ця нова література, бо це справді текст, як на мене, є літературою. Обов'язково його знайдіть, бо це текст львів'янки і текст про одного з героїв Небесної Сотні. Текст, від якого якраз справді хочеться плакати, тобто навіть коли згадуєш, про що там йшлося, але я хочу, щоб ви його прочитали обов'язково. Наталя Єрмоленко і Галя Вдовиченко, чи змогли теж сюди потрапити? Власне, складно, я розумію, що сюди зайти. І ще мав бути Борис Гуменюк, якого ми зустріли по дорозі, ми дуже хотіли, щоб він потрапив, теж він не пройшов. То я згадаю ще двох авторок, які теж сидять тут поруч. Я дуже хочу надати їм слово, і це не просто так. Я би дуже хотіла, щоб всі автори мали зараз можливість говорити, але нам дали якісь часові ліміти, в яких ми сьогодні працюємо. І цим авторам я дам слово не випадково. Ви побачите, що в цієї книги є теж певна структура, структура за місяцями, тобто книга побудована як листопад, грудень, є ці маркери, але окрім того, звісно, структура нам усім відома. Перший період – це Майдан, потім ми умовно собі говорили, що це період Схід, і третій період так само дуже умовно – це період АТО. Ми їх так ділили, і саме тому я дуже хотіла, щоб дві прекрасні поетки, які є сьогодні в залі, от теж сказали кілька своїх слів. Перед нами сидить Олеся Мамчич. Я думаю, що ви теж Олесю добре знаєте. Олесю я хочу попросити, щоб вона сказала кілька слів про той період, який ми називаємо Майданом, бо для Олесі це не просто та історія, коли ми всі ходили на Майдан, кожен виконував там якусь роль. Для Олесі це історія, як я вважаю, її родини. Бо Майдан торкнувся і її, і її чоловіка Сашка Кравцова. Це ті історії, які ви, можливо, ви чули Олесю на Майдані, чи ви читали на «Українській правді» цей пронизливий блог. І, Олесю, що би я хотіла сьогодні спитати, як ти сприймаєш той період, який сьогодні здається, що він вже надзвичайно був давно, як сьогодні ти сприймаєш все те, що трапилося з твоєю країною і з твоєю родиною тоді?
Ну, насправді я зависла в тому періоді Майдану, хоча воно все продовжується далі, дедалі драматичніше, але я емоційно не можу досі попрощатися, ці картини стоять в мене перед очима, і я, власне, навіть сіла писати свій умовний літопис. Я пишу свідчення свої і свого чоловіка в вигляді такої репортажної книги. Ну, от, власне, куди я дописала, це якраз до 16 січня, з тим я попрощалася. А те, що ще ні, ще вертається мені в якихось видивах.
Я хотіла згадати коротко якісь такі пункти. Все, до чого торкався Майдан, воно перетворилося на якийсь символ. Це просто було жахливо, тому що було враження, що я живу в просторі, де кожна подія, кожна картинка стає якимось диким символом. Я просто хочу назвати кілька таких символів, які стоять у мене перед очима. Ну, перший він трохи іронічний. Мій Майдан почався з того, що в перший же день чоловік нашу таку синю машинку «Ланос» розфарбував, він купив жовту стрічку в Епіцентрі клейку, наліпив там великий тризуб з зірочками європейськими, ЄС, ЄС, і вставив по прапору в кожне вікно. І от в перший же день Євромайдану, поки ми ходили в Ашан, прапор Європи у нас вкрали. Залишився лише держак. Потім я би хотіла сказати те, ну, як я, власне, відчуваю цей період. Я його відчуваю через відчуття страху. Насправді, коли я була молодою, юною, я нічого взагалі не боялася. Я інколи в такі халепи встрявала, що всі люди дивилися на мене квадратними очима. А страх у мене з'явився в ніч на 30 листопада. Я сама з чоловіком ледве не потрапила під той розгон, ми поїхали просто на пару годин раніше. Мій чоловік організовував перші автопробіги, і я пам'ятаю момент, коли Беркут ішов перший раз. Він чомусь тоді постояв, постояв, це було близько опівночі, і пішов назад. Але чоловіка не було, нікого друзів не було. Цей Майдан він якось так занепадав, і я стояла одна і раптом відчула цю чорну лавину, і мені настільки дико страшно стало, просто це тваринно. Вони постояли, я пригадую ту паніку на Майдані, яка згасла, коли вони пішли назад. І от в той момент, коли вони йшли назад, мій чоловік уже повернувся, вже здавалося, що буде все добре цю ніч. Ми стояли на місточку над Інститутською і дивилися вниз. І от оця наша машина кольорова, така синьо-жовта,